Друзі, вітаю! З'явилась свіжа інформація від ООН щодо виплат українським пенсіонерам до кінця цього року. Хто буде отримувати ці доплати, давайте поговоримо. Це інформація якраз таки для окремо взятої групи на нашому каналі, на нашому каналі людей більш досвідчених, які очікують на отримання пенсії. Давайте це проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Будь ласка, натисніть на неї, якщо треба для цього зареєструватись, зареєструйтесь, але тоді ми з вами постійно будемо на зв'язку. Тому натискайте кнопку «Підписатися» і ми з вами починаємо, бо тут ми саме боремося з пропагандою та російськими наративами. Це дуже важливо. Всесвітня продовольча програма ООН в Україні продовжила термін проекту доплат пенсіонерам України, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій до грудня двадцять четвертого року включно. Про це говорить нам Міністерство соціальної політики у своєму релізі. Власне, якщо процитувати Мар'яну Ворт, тимчасово виконуючу директорку В П П ООН в Україні, вона каже: ми розуміємо, що жити на невелику пенсію, особливо на територіях близьких до зони бойових дій, нелегко, і що додаткова допомога вкрай потрібна сьогодні українцям. Завдяки щедрості наших донорів ми раді продовжити нашу грошову підтримку пенсіонерам до кінця року. Додаткова допомога надається пенсіонерам, які отримують пенсію меншу за три тисячі двісті п'ятдесят гривень і проживають на територіях активних або можливих бойових дій та не отримували після першого березня двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Спеціально звертатись за призначенням додаткової виплати не потрібно. В П П ООН спрямовує кошти пенсіонерам на підставі інформації, вже наявної у базах даних Українського пенсійного фонду. Тобто все будуть робити автоматично. Виплата проводиться або на банківську картку, або через відділення Української пошти для пенсіонерів, які отримують пенсію через Укрпошта. Ви пам'ятаєте, що від серпня двадцять третього року такою допомогою охоплено більше півмільйона пенсіонерів, які мешкають на територіях прифронтових або на фронтових територіях. Сукупний обсяг такої підтримки – це порядка мільярд сімсот гривень. Ми розуміємо насправді, що це надзвичайно велика і потрібна допомога, але однозначно недостатня. І наша держава, і інші західні партнери все-таки повинні розуміти, що є надзвичайно важливі соціальні групи, яким цю допомогу потрібно збільшити. І якраз таки пенсіонери і внутрішньо переміщені особи є одним із таких категорії, яким потрібно додатково звертати увагу на такі форми та формати підтримки. Друзі, це коротка новина. Якщо ви вважаєте, що цю допомогу треба збільшувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!